Мої вітання, друзі! Переробки, пересадки продовжуються. І ось, друзі, починаю реконструкцію ось цієї ділянки мого саду, частинки, клумби із трояндами, аспірин і хеллоу. Тепер я хочу в першу чергу убрати звідси молодила і посадити їх в іншому місці, де вони будуть в пріоритеті, а не ось так забиті квасницею. І ось так я вже викопала молодила кам'яну троянду на цій ділянці. А сюди посадила мої хризантемки міні, які я купила на місцевому базарчику. А також посадила ще сюди, ну це ситуативно, китайську гвоздику, яку я виростила із насіння в цьому році. І також тут в мене ще буде е, айстра альпійська двох видів. Ну, також тут ситуативно. Це поки не розростеться лавандін, тому що лавандін повинен бути дуже величезний в діаметрі. Ну і ще мені сюди повинна прийти осока Red Rooster. Ну, коли прийде, тоді я їй покажу, як у мене змінюватиметься поступово цей участок. Тому що без змін, без змін, мені здається, сад не існує. Цей творчий процес повинен тривати <laughs> надто довго, можна сказати, вічно. Садівництво – це процес творчий. І ми кожен сезон, кожну осінь, весну починаємо щось садити, пересаджувати. Тим паче сад, він настільки нестатичний. Кожен сезон він виглядає по-різному. І ми його постійно вдосконалюємо. І ось я готую таку кам'яну гряду. Це тільки розпочала. І планую сюди, прямо в камінці, висадити е, молодила. До речі, я не сказала, що в мене ось їх три сорта. Ось такий він, в принципі, завжди зелений залишається. Ось такий, який рожевий стає весною. А ось цей червоний. Ось такі три сорти.
І ось в це місце я їх планую посадити. І ось, друзі, що в мене вийшло. Ось так кам'яна троянда зайняла своє відповідне місце серед камінців. Ну, правда, трошки не вдалося доробити, не вистачає камінців. І взагалі мені хочеться плоских камінців, таких е, на зразок е, сланцю. Ось продовжити сланцевою грядою, закінчити, вірніше. Але для початку, для початку висадила, ну, майже всі свої найкращі молодила. Ось так у мене тут три сорти. Ось такий міленький, рожевий і червоний. І це тільки початок, можна сказати. Побачу, як буде тут він е, знаходитися, це молодила. Тому що можна е, для акценту купувати е, ще якісь, тим паче є такі вже, <laughs> такі красені. Була на базарчику на Лісовій і це бачила. Вибирай на будь-який смак, головне не купити те, що є. Можна навіть один саджанець посадити в якомусь акцентному місці. Також у мене тут вже ріс, вірніше росла котяча м'ята і е, ясколка. Ясколочка, такий невеличкий кущик, щось вона тут також була у мене трошки підсохла, коли була спека, але два дні були дощі, прекрасно промочили землю. Я оце зараз пересадки роблю, сантиметрів на двадцять промочена земля. Прекрасно. В цю землю я додала компостної землі, ось так засипала камінці, а ще потім трошки піску добавлю і е, міленького гравію. І в мене це сонячна ділянка, я думаю, що вони тут будуть прекрасно себе почувати, тим паче, <laughs> що тут немає ніяких більше е, агресорів біля них. Та вони такі, що й самі розростуться е, сплошною грядою. Їх також контролювати е, дуже добре потрібно, ці молодила. І ось так вона в загальному моєму контексті саду. Зараз відійду трошки.
Вона буде в мене зі злаками, юкка поруч, з вербеною і куничником. І котик десь спав в кущах, вийшов, почув мене. Ну і ось тут у мене поруч буде ціла поляна аліумів. Подивіться на цього сердитого котика. Отак хвостиком котики завжди махають, коли сердиті. Бо я ніяк не йду, його не погодую. Це приближую ще ось моя цьогорічне придбання. Це виросоподібна айстра. Ось так вона вже навіть зацвіла. Ось сюди я її підсадила на цю клумбу. Вона потребує сонячних місць і дуже гарно, коли е, на схилах. Схили або кам'янисті якісь гірки. Ну, у мене тут схил, і я її тут посадила. Побачу, як вона на наступний рік буде, як перезимує, звичайно. Це повинна бути лавина мілесеньких ось таких квіточок. Но, но вона не ґрунтопокрівна. Вона хоч і звисатиме, але вона не ґрунтопокрівна. Е, ґрунтопокрівна є біла, називається снігова лавина. Якщо, то вона також дуже красива. Вона, якщо на камінцях, то просто обвиває ці камінці. Е, побачу, як, то, можливо, на наступний рік собі запланую. Тому що осінь дуже красиво із айстрами. Ну, ще під кінець покажу вам жоржини. Ось такі вони вже показали свою красу при такій прекрасній температурі. Хоч, чесно кажучи, у нас жоржини на українських теренах Ютуба не дуже популярні. Хоча в світовому масштабі вони дуже популярні. Кожен сорт відслідковується. Прекрасні виставки жоржинові. Ось такі кульки червоні. Ось така міні. Навіть не скажеш, що це жоржина, а немоновидна.
Ось така прекрасна арабська ніч. Як же в неї колір заграв під кінець. І ще в мене одна повинна заквітнути. Абсолютний пересорт. Но повинна бути щось надзвичайно красива. І ось мої ще одні. Ось такі кактусовидні. Ну, також, мені здається, пересорт. Наступний рік, якщо виживуть, побачимо. Ну, вже чекаю, не дочекаюсь, коли розквітне ось ця краса якась. Якась неймовірно, неймовірно цікава. І ось на цій ноті я завершаю своє відео. Буду вдячна за лайки і підписки. Дуже вдячна за перегляд. І до нових зустрічей.